Свої, але чужі квартири. У Прикарпатті забудовник заставив у банку майно інвесторів. Люди вже більше року оббивають пороги різних інстанцій, але отримати довгоочікуваний ордер на житло досі не можуть. Кримінальну справу, порушену за фактом шахрайства, розслідують уже 9 місяців, розповідає Ольга Вихованська.
Свіжий ремонт, нові меблі. Щоб облаштувати цю квартиру, молода сім'я вже кілька років на заробітках у Росії.
Вони поїхали в Росію заробити гроші, щоб щось собі придбати. Ну і придбали, ну але куди вони пішли?
Помешкання придбали, а жити в ньому не мають права. Нещодавно 16 власників квартир у цій новобудові дізналися, забудовник заставив їхнє житло у банку, коли брав кредит на зведення дому. Про це людям випадково розповів представник фінустанови.
Ви не власники, що ви представляєте, що ви власники? Коли я показав їм договір, у них були квадратні очі.
Ошукані інвестори звернулися до юристів. Ті запевнили, справа виграшна. Те, що люди повністю розрахувалися за квартири, підтверджують документи і чеки.
Підписи є, печатки. Людина наперед сплатила повністю суму, тоді вже цей забудівельник добудував, повинен був добудувати, і вже коли готова квартира, тоді укласти споживачам акти купівлі-продажу.
Проте договір укладений не був, тож квартири не є власністю людей. Інвестори звернулися до суду з вимогою визнати їхнє право на житло, але ні районний, ні апеляційний на їхню сторону не став.
Неофіційно нам кажуть, що його прикривають. Один обласний чин.
У прокуратурі переконують, це питання у них на контролі.
На спільне майно накладено правоохоронним органам накладено арешт з метою недопущення його передачі.
За фактом шахрайства порушено кримінальну справу.
Підприємець не попередив людей про те, що ще з 2007 року це все майно знаходиться у іпотеці банку, у якого він відкрив кредитну лінію на будівництво цього ж самого будинку.
Однак поспілкуватися із забудовником ані люди, ані слідчі, ані журналісти не можуть. Він у тяжкому стані в лікарні.
Людина хвора, зараз неадекватна, я вас прошу, не треба нічого спілкуватися. Ідіть геть звідси, я донька.
Були працівники прокуратури неодноразово, вони його стан бачили. Слідчі дії з ним проводити вони на даний час не можуть. Прогнозувати важко, захворювання серйозне.
Без свідчень головного фігуранта проводити досудове слідство неможливо, кажуть у прокуратурі. Поки що від імені інвесторів там готують нові позови до суду. Ольга Вихованська, Зіновій Автонас, новини телеканал «Інтер», Івано-Франківська область.